Українці не довіряють органам державної влади, підтримують учасників мирних протестів, вимагають реакції влади і вже готуються до президентських виборів. Експерти коментують оцінку українцями соціально-політичної ситуації за січень. Експерт Олексій Голобуцький каже, 10% українців, а це понад 3,5 мільйони, безпосередньо взяли участь у протестних акціях. А це рекордно високий показник. Українці здебільшого підтримують вимоги Євромайдану.
Повністю підтримують 38%, скоріше підтримує, ніж підтримує 18%, скоріше не підтримує, ніж підтримує 13% і повністю не підтримує 32%. Тобто, якщо так узагальнити, Майдан так чи інакше в той чи іншій ступені підтримують 48, 49 навіть процентів, а не підтримують в тій же мірі десь 45-46%.
За результатами дослідження, євроінтеграцію підтримують 38% опитаних та категорично проти будь-яких економічних союзів 25% респондентів. Крім того, зріс рівень підтримки ЗМІ – 17% та залишився рекордно низьким рівень підтримки армії та міліції – 8 та 4,5% відповідно. Серед вимог Євромайдану найбільшу підтримку має вимога покарання представників влади, причетних до силових заходів проти студентів.
Покарання представників влади, причетних до розгону студентського Євромайдану. Підтримують 58%, не підтримують 29%. Відставка президента України Віктора Януковича, дострокові президентські вибори. 40 підтримують 47,1, не підтримують 43,8.
Експерти кажуть, понад 40% висловилися проти підтримання так званих диктаторських законів і лише 8% за. Крім того, результати дослідження свідчать, українці хочуть, щоб влада негайно відреагувала на протести, проте категорично проти будь-яких силових варіантів.
Незважаючи на те, що люди вважають оптимальним шляхом вирішення пошук компромісів, нагадаю, 41,3% кажуть про те, що потрібно шукати компроміси і виконувати певну частину вимог протестуючих. Але тільки половина з них, менше половини з цих людей, 18,5%, мають передчуття, що так воно і буде.
Фахівці запевняють, якби вибори президента відбулися завтра, у другому турі зустрілися би чинний президент Віктор Янукович і лідер «Удару» Віталій Кличко.
Если не будет противостояния, мы готовы отпустить захваченных.
20 і 19% підтримки відповідно. Та якби лідер опозиції Юлія Тимошенко могла б брати участь у виборах, а отже увійшла б до рейтингу, експерти запевняють, показники докорінно б змінились би.
Прошу підняти руку. Це є виконання наказів.
Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, АНТВ.
І це є єдине військо.